Привіт! Мене звати Орест Карпій, і сьогодні буде огляд на отаку сигналізацію бездротову на батарейках, спойлер. Погнали! І от така коробочка. Написано багато цікавої і нецікавої інформації. Отакий значок, антикрадіжка, сто п'ять децибел, ремоут контрол. Два пульти в нас в комплекті, сигналізація. Батарейки в комплекті не йдуть. Так само у нас є ось такий е, тримач, кріпеж. З іншої сторони у нас цікава інформація вже. Е, тут написано, що оптимальна висота на рівні двох метрів, щоб вона висіла. І діапазон її дії вісім метрів максимально. От тут намальований чоловічок, це типу один метр людина. За вісім метрів вона бачить об'єкт, який за висотою один метр. Градус, то, що вона бачить при вертикальному такому розположенні, сто п'ять градусів вона бачить в ширину. В принципі, тут більше цікавого на коробці нічого нема. І відкриваємо. Зразу нас зустрічають пультики. Пультики мають батарейки маленькі. Отак дістаємо. І от він вже світиться. Тоже ремоут контроль, всі діла, діодик. Ну, зборка просто китайська така, нічого особливого. Ще один пульт, нічим не відрізняється. Ну, цей, наприклад, у вас на брелку, цей в дівчини, ну, точніше, на в'язці ключів. От цей кріпеж, не знаю, він максимально дивний, хоча, може, ні. Але сверлити стіну для того, щоб повішати отаку сигналізацію за на Аліекспресі, вона коштує приблизно двісті шістдесят гривень. Не знаю, я би не сверлив ціну. І сама сигналізація. Отак виглядає. Там в нас прийом. Ну, сигналу з пульта маю на увазі. Оп-оп. Дірочка для динаміка. Так само може працювати від живлення. Тут написано ді сі шість вольт. чотири батарейки потрібно. Типу А А.
По півтора вольти. Раз, два, три. Раз, два, шість. Відповідно і вхід. Тут шість вольт. Так, давайте запхаємо туди батарейки. Я беру акумулятори від Panasonic Eneloop. Дуже хороші, рекомендую. І коштують так само недорого, але в них один і два вольти напруга. І таких в мене три штучки, інші три десь загубив, тому беру ще батарейку на півтора вольти Аро з метру. Запихаємо. Раз, два, три, чотири. І закриваємо кришкою. Не дуже це все якісне, звісно. От. Отак запихається. Просто оп, вверх. І все. Ну, типу, отак вішаєш. Чікс. І все. Нічого особливого. Регулюється так само. Ну, типу, принаймні не падає. Якщо пальцем тиснути, то да. Але от зафіксував в верхньому положенні, не падає. Хіба що якщо вже аж потрясти, то від ваги впаде. І беремо наш пульт, натискаємо. Загорівся ось цей індикатор зелений. Це означає, що у нас є час втікнути до того, поки вона почне працювати. От, не знаю, напевно, п'ятнадцять секунд. Або двадцять, або тридцять. Чекаємо. Все, замигав червоний індикатор. Це було дуже гучно. Я сижу в приміщенні закритому. Я налякався. Вуха мої сховалися десь в мозок. Одним словом, звучок і динамік тут дуже хороший. От за ці гроші взагалі пісня. Так само там видно червоним світиться. Це теж світиться індикатор, який сигналізує, напевно, що батарейки всередині є. От. Він не міняється, він завжди світиться. Але в даному випадку я так просто не можу. І я хочу її розібрати. Заодно і вам покажу, що там до чого всередині. Я ще її не розбирав, як на диво. Якщо я зможу розкрутити, бо щось воно не крутиться.
Five minutes later.
Пішла жара.
Ого! Блін, таке враження. Це не буде видно, але аж викрутка або болтик пошкодився. Цей викручений. І тепер цей. Ух ти що. Це жорстко було. Чому не пускає? А, бо знизу тут ще один болтик. Нічого сверхъестественного. Тут от контакт, точніше гніздо для живлення. Коробочка схована. От у нас який динамік здоровий. І давайте для повної картини, раз ми вже сюди залізли, подивимося, що там на платі. Ну, що там може бути? Якісь конденсатори, якщо я не помиляюсь. Два діодики максимально на ножках довгих припаяні. І нічого такого. В принципі, я думаю, якщо сильно постаратись, то можна і самому таке зібрати, якщо шарити в цьому. І от сам датчик руху. Він в мене вже якийсь заржавівший. Можна його протерти. Я надіюсь, я гірше не зроблю. Да, він чистіший стає. Все, він тепер ідеально чистий. Можна збирати назад. Головне попасти діодиками в дірочки. Да, є. І тепер, ладно, скручувати не будемо. Візьмемо ще, розберемо пульт. Теж цікаво, що там всередині. Кришечка вже зйомна повністю. О, мені тут більше подобається картина. Якось все так більше напхано, напаковано то сюди. Ага, пластик у нас зразу відлетів. Ну, діодик який сигнал дає. Кнопочка там вилітає. Ще що? Кнопочка, діодик. Е, діодик який сигнал. Ну, індикатор, точніше, оце червоний. Назва платки чи що це? Теж нічого цікавого. От е, батарейка в мене тут навіть окислена, вся зелена, але нічого, працює. При тому, що лежала в мене ця сигналізація без діла роки три, напевно. І з того всього часу, може місяць сумарно я користувався цією сигналізацією, а можливо і взагалі десь п'ять років. Я вже зібрав то все докупи. Якщо вам сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь, якщо цікавить тематика каналу, а питання лишайте в коментарях. Щастя, здоров'я!